У тебе було відчуття, що ти запізнюєшся, що ти не встигаєш, що ти не так.
Так. Так. Так.
Але ж ти не перестав це будувати. Просто для мене цікавість яка? Чому ви зараз лідер по проливам, хоча ви не були першими, хто почав це робити, хоча ви фактично фоловер, да? Тобто ви та компанія, яка нас доганяє.
Перше — це якість е, пального. Друге — це якість е, сервісу, яка є у нас на А З К. Якість приготування їжі, да, асортименту е, продуктів, кава. Сьогодні, якщо взяти, е, з- взяти з- всі заправки, які є в Україні, е, з-під ножа, щоб готували їжу, немає таких заправок, по суті, да?
От давай візьмемо це рішення. Да? Ну це ж рішення фактично проти логіки. За будь-якою логікою, яку, ну, умовно кажучи, перший курс, друга чверть. Да? Якщо ти будуєш такий диверсифікований рітейл і там має бути їжа, ти маєш працювати з напівфабрикатами, да, з заготовками. Ти говориш: ні, я хочу будувати на окремих заправках своє кафе, кухню і готувати з-під ножа. Фактично, нарікаючи себе на ультрагеморой операційний. Скільки там двадцять дев'ять шеф-кухарів у тебе працює, чи скільки зараз, я вже не, не пам'ятаю цифру і так далі. Чому ви пішли?
На кожній заправці у нас працює шеф-кухар.
Це вісімдесят сім?
Тобто у нас є зараз е, п'ятдесят сім станцій, п'ятдесят сім ресторанів, і в кожній, на кожній станції у нас працює шеф-кухар.
Да.
У нас, е, в нас є е, п'ять бренд, бренд-кухарів, е, які контролюють, які розробляють е, е, нові меню, технологічні карти, нові страви.
п'ятдесят сім шеф-кухарів. Да. Да. Технологічні карти. Да.
Так? І на кожній заправці у нас є повноцінна команда кухарів, яка працює, яка готує ті смачні тістечка, а, ті смачні бургери і так далі. Все, що ми продаємо на А З К.